Друзі, я єдине хочу сказати, що у нас змінюється трошечки посилання і вже з'являється в чаті анкета від Інституту підвищення кваліфікації Національного фармацевтичного університету. Закликаємо вас заповнювати її з метою збору зворотнього зв'язку від учасників конференції. Це також дуже важливий момент. Переходьте, будь ласка, за посиланням і заповнюйте цю анкету. Бо все ж таки ми хочемо вдосконалюватися і хочемо завжди бути вам корисними. Будь ласка, заповніть анкету. І не забувайте, що у фіналі сьогоднішнього дня, там, до речі, запитували, що за розіграш буде. У фіналі сьогоднішнього дня ми будемо розігрувати в фіналі конференції 10 навушників, 10 сертифікатів на 500 гривень і 5 брізерів, от таких от чудових бризерів, які ми і, власне, ми користуємось в домашній аптечці. У мене є такі. Для того, щоб брати участь у розіграші, потрібно теж прийти за посиланням, яке знаходиться в чаті, написано от якраз для участі в розіграші, і заповнити анкету. Рандомізованим шляхом оберемо 25 переможців, які отримують у нас такі чудові подарунки. Рухаємось вперед, і наступна тема – стара добра профілактика. Чим ми недбало нехтуємо. І у нас у студії доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри клінічної фармакології та клінічної фармації Національного медичного університету Микола Валентинович Хайтович. Микола Валентинович, вам слово, радий вітати.
Добрий день. Я радий вітати вас на такій конференції. З задоволенням послухав попередні дві доповіді. Я думаю, що слухачам було отримати можливість гарну інформацію. З вашого дозволу продовжу тематику респіраторних захворювань і, зокрема, будемо говорити про те, які можливості зараз як профілактики, так і лікування на ранніх стадіях.
Будь ласка.
З того, що добре, власне, відомо, єдине, що, можливо, не так враховується в реальній практичній діяльності. У нас зараз пандемія ковід, у нас часті респіраторні захворювання є основною, власне, проблемою і медичною, і соціальною. І тому, звичайно, є ті заходи, які загальноприйняті, які зменшують як частоту захворювань, так і тяжкість цих захворювань. І, відповідно, ми можемо користуватись загальновідомими як національними, так і міжнародними рекомендаціями. Ніхто не відміняв масочний режим в ситуації, коли є підвищена респіраторна захворюваність. Рекомендовано користуватись і вакцинацією як обов'язковим фактором попередження, якщо відомий інфекційний чинник, це чи вакцинація проти грипу, чи вакцинація зараз від ковід, як ви знаєте, вона зараз вступила в нову фазу, є вже рекомендації щодо бустерних доз.
Але ми будемо говорити сьогодні про медикаментозні можливості профілактики і виходячи з того, що власне відомо всім, я думаю. Можливо, хтось забув, можливо, хтось ще з цим не стикався, але я знаю про цей засіб протягом як мінімум вже 40 років. Я як почав працювати молодим лікарем, знав про можливості амінокапронової кислоти, як її використовувати для профілактики лікування респіраторної інфекції. Але давайте поговоримо з самого початку, чому це можливо. Сьогодні в мене презентація досить складна. Я розумію, що багато із слайдів будуть, можливо, сприйматися не просто, тому що там будуть досить складні схеми, але я спробую або їх пояснити, або ще як будуть питання, ви напишете мені на електронну адресу, як буде цікаво, більш детально поясню. Зараз я буду говорити більш простими речами про складні речі. Почнемо з того, що респіраторна вірусна інфекція – це найбільш поширене, звичайне інфекційне захворювання. І якщо ми подивимося, що в 2000 році було опубліковано, що ковід, але тоді це називалось коронавірус, він, як ви бачите, на третьому місці серед поширених вірусних захворювань. У 2009 році було опубліковано також частота різних респіраторних вірусів. Ви бачите, що коронавірусні інфекції, різні штами, це третина всіх респіраторних захворювань за рік. Таким чином, не можна говорити так, що коронавірусна інфекція – це щось нове. Це загально прийнятий, скажімо так, досить поширений вірус. Єдине, що той, з яким ми стикаємось, його змінами його штамів з 2019 року, він більш інвазивний, більш вірулентний, і ми бачимо більше тих ускладнень, пов'язаних з цією захворюванням. Для того, щоб розуміти, як протидіяти респіраторній вірусній інфекції, зокрема ковідній інфекції чи грипу, ми повинні розуміти ланки інфекційного процесу. Вірус може тоді лише подіяти на організм, якщо він може проникнути в клітину. Тобто процес проникнення починається з процесу приєднання. Не буде приєднання, не буде проникнення. Оце перші дві фази, це ми повинні зрозуміти. От уже коли проник вірус в клітину господаря, після того йде розкриття, вивільнення власних білків, нуклеїнових кислот, після того запускається синтез нових вірусів прямо в клітині господаря. Нові віруси мають можливість тепер вийти з клітини і здійснювати подальше зараження. Тобто відбулося те, що називається реплікація віруса в клітині. Але ще раз поясню, це можливо лише після можливості приєднання вірусу до клітини. Як це здійснюється, трошки пізніше.
Другий дуже важливий фактор. Клітини організму, вони налаштовані, щоб боротися з вірусом. І є так називаємо рецептори відповідні, які дають інформацію через певні фактори, такі в клітині, як нуклеарний фактор КП-бета. Інформація поступає в ядро, синтезуються запальні фактори цитокінові, які намагаються боротися з тим чужим, що є навколишньому середовищі. Таким чином, оцей процес формування запальної відповіді – це також нормальна захисна реакція організму для того, щоб боротися з вірусами, бактеріями. В даному випадку, якщо ми говоримо про коронавірусну інфекцію чи грип, це є важлива складова. Єдине, що цей процес може бути надлишковим або навпаки дуже слабким. І тут ми підходимо ще до такого дуже важливого фактора. Коли вірус попадає в клітину, він заставляє синтезувати власні білки, і тут виникає те, що називається стрес ендоплазматичного ретикулуму. От уявіть собі, є цистерни, в яких сидять рибосоми і синтезують оці білки. Для цього процесу потрібна енергія, для цього процесу треба такі молекули, як шаперони. Якщо білки синтезуються і вичерпуються можливості, значить білки можуть накопичуватись або не до кінця сформованими, або не до кінця згорнутими. І оце накопичення великої кількості білків називається стрес ендоплазматичного ретикулуму. Він є сигналом для клітини, що вона не справляється зі своїми функціями. І якщо клітина може частково видалити оцю, скажімо так, нагромадження незгорнутих білків, називається аутофагія, тоді клітина може вижити. Якщо клітина не має здатності це зробити, вона запускає так називаємо механізм програмованої смерті, підключаються інші клітини, зокрема, підтягується фагоцит, з'їдає цю клітину, і ця програмована смерть, вона з одного боку носить захисний характер, оскільки генетично незмінений матеріал. З іншого боку, вражаються, так сказати, функціонально активні клітини, їх стає менше. А якщо ми говоримо це про респіраторні клітини, то цей апоптоз уражає найбільш функціональні клітини, які здійснюють те, що називається мукоциліарний кліренс, тобто очищення дихальних шляхів від бактерій, від вірусів, від якихось токсичних впливів. От давайте подивимось на цю схему. Зліва в нас показано, от, ніби схематично, як працює епітелій. Є оці війки, вієчки допомагають видаляти все шкідливе, що є в просвіті дихальних шляхів.
Якщо цих клітин стає значно менше, внаслідок цього порушується, так сказати, мукоциліарний кліренс, тобто видалення всього шкідливого, що є в дихальних шляхах, і лише кашель допомагає це здійснити. Тобто кашель вже виступає як захисна реакція. Таким чином, ми з вами повинні розуміти, що є оці стадії проникнення вірусу, розмноження вірусу в клітині і вивільнення вірусу. І на них можна впливати певними лікарськими засобами. Наприклад, ми знаємо, що озельтамівір – це препарат, який використовується лише при лікуванні вірусу грипу, тому що він може впливати на нейрамінідазу, яка лише є у віруса грипу. А ця нейрамінідаза дозволяє вірусу відлучитись від клітини. Тобто, коли він вже вивільняється, коли він зробив свою справу, він може звільнитись, заражати інші клітини. Ми цей процес можемо заблокувати озельтамівіром. Таким чином, уражені клітини ми вже не спасемо, але подальше поширення вже неможливе. Але звертаю на це вашу увагу, що більш доцільно, звичайно, впливати на ранніх стадіях, тобто попередити процес, коли лише приєднується вірус до клітини господаря. От зараз ми тепер і будемо говорити, як на це можна вплинути. Це перша частина моєї лекції. Друга частина – згадаємо про те, що є дуже важливий такий процес, як протеоліз. І це процес, коли розщепляються білки, він в сучасних умовах розглядається як регуляторний важливий фактор. Зокрема, при процесах згортання крові, дякуючи протеолізу, забезпечуються процеси фібринолізу і інші процеси згортання крові. І, зокрема, тут гарно і працює амінокапронова кислота, яка впливає на процеси фібринолізу, інгібує їх, і внаслідок цього забезпечується сталий гемостаз. Тобто ніби все зрозуміло. Є чітко доведено, як саме впливає на зв'язування з плазміногеном, і в результаті не утворюється плазмін. Таким чином, щодо амінокапронової кислоти як фактора, впливаючого на протеоліз, добре відомо, як саме це може вплинути тепер при захворюваннях дихальної системи. Є роботи, які чітко показали, що лише тоді, коли вірус грипу буде, скажімо так, зазнає впливу певних протеаз, він перетворюється на можливий, скажімо так, активний вірус, і тоді він лише зможе проникнути в клітину господаря. Як це відбувається? Уже чітко доведено, що спочатку йде приєднання за рахунок гемаглютиніну вірусу грипу до молекули сіалової кислоти епітеліоциту. Після того зливаються дві мембрани, поступає вірус всередину клітину, розкривається, запускаються подальші процеси. Тобто От не буде оцього приєднання гемаглютиніну, то не буде і подальшого проникнення. Але гемаглютинін, він, як ви бачите, досить великий. І лише після того, як він зменшується шляхом протеолізу, тобто білки частково розщеплюються, утворюється із 70, умовно кажучи, одиниць, лише оця частинка в 20 одиниць, тобто втричі зменшується оцей гемаглютинін, він набуває таких властивостей, що він робить пору, тобто дирку в мембрані клітини господаря, лише після того вприскується РНК всередину клітини, і лише після цього вірус грипу можливо подальше розмноження. І відбувається це якраз завдяки протеаз, тобто ферментів, от зокрема, от вони показані на цьому слайді, які є на поверхні епітеліоциту, і вірус грипу, використовуючи ці протеази, набуває цієї форми і гемаглютинін, щоб проникнути всередину клітину. Не буде цього, проникнення не відбудеться. Таким чином, якщо ми заблокуємо протеази, про це трошки пізніше, то ми зможемо управляти цим процесом. Подальші дослідження показали, що протеази регулюють цей процес не лише на поверхні клітини, а й всередині. Тобто, коли вірус грипу попав всередину клітини, то подальші процеси реплікації і вивільнення, в тому числі з клітини, також забезпечуються рядом протеаз, які полегшують цей процес, і таким чином вірус і заражає, і реплікується, і вивільняється завдяки тому, що постійно супроводжується це роботами оцих ферментів протеаз. Тому от в 2019 році вийшла така гарна дуже стаття, в якій чітко прописано всі ці механізми, як саме через активацію протеаз вірус забезпечує проникнення в клітину, реплікацію і вивільнення. Коронавірус. Виявляється, також ці процеси мають велике значення для того, щоб коронавірус як проник в клітину, так і подальше здійснював реплікацію. Ну, ми знаємо, що ангіотензин, перетворюючий фермент другого типу, є важливим рецептором для того, щоб приєднався коронавірус з клітиною господаря. Здійснюється це за допомогою так називаємо білка С або шипоподібного білка. А ферменти також, які беруть участь у розщепленні, теж добре описано. Тут роль має фурин, поверхневі також протеази і катепсин. От уже чітко описано, як вони на якому етапі впливають, як вони допомагають оцьому шипоповидному білку ніби розщепитись на дві частинки. Одна частинка допомагає приєднатись до мембрани, інша частинка допомагає вприснути ДНК і інший зміст вірусу, коронавірусу в клітину господаря, і після того запускається уже процес реплікації. От декілька статей я вам показав, які опубліковані буквально останні.
Ось вони. Останні 2 роки, я бачите, 2021 рік. Ось іще одна стаття, досить серйозна, опублікована у 2021 році, в якому показується роль саме протеаз для того, щоб активувати і дозволити вірусу коронавірусу проникнути в клітину господаря і викликати уже подальшу реплікацію. Таким чином, тут ще на слайді показано все те, що я сказав, просто більш системно вже звучить, що є оці вже протеази, які описані, це і фурин, і катепсин, які допомагають проникненню. Таким чином, ніби стає чітко питання, а як же вплинути на цей процес протеолізу? Вже багато було проведено досліджень в цьому плані, які показали, що якщо блокується процес протеолізу, то вірус і грипу, і інші віруси значно гірше проникають в клітини, зменшується активація їх, зменшується реплікація і подальший інфекційний процес. Якщо ми подивимося тепер в інструкцію для лікарського засобу амінокапронова кислота, то ми знайдемо, що там уже чітко прописано схеми лікування і профілактики застосування даного засобу у дітей, починаючи з самого раннього віку. Як ви бачите, є, скажімо так, ті форми, які легко застосовувати, як назально, так і загальні. Є різні форми, які використовуються останнього часу, і в результаті амінокапронова кислота в сучасних умовах ніби відбувся її ренесанс, саме тому, що уже з точки зору останніх наукових досліджень показана роль протеолізу і його інгібування, зокрема, як фактор як профілактики, так і лікування тяжких вірусних інфекцій. Отже, завершуючи, можна сказати так, що в сучасних умовах ми знаємо, що завдяки роботі оцих вірусних факторів і завдяки тому, що вірус гарно використовує протеази клітини господаря, забезпечується як проникнення, так і реплікація вірусу всередині клітини господаря. В сучасних умовах інгібітори протеолізу є факторами зменшення інфекційного процесу і з профілактичною метою, і з лікувальною метою. І треба сказати, що тут вони не лише гальмують процес проникнення вірусу в клітину, але вони також блокують і інші процеси, які виникають внаслідок інтенсивного протеолізу. Зокрема, під час протеолізу можуть втрачатись наші захисні імунологічні фактори, ті ж самі антитіла, інтерферони, інші фактори неспецифічного захисту. Блокуючи цей процес протеолізу, забезпечується кращий захист проти вірусної інфекції. Я щиро дякую за увагу. Тут на слайді ви бачите мою електронну адресу. Якщо я не дам можливість відповісти, скажімо так, або отримати повноцінну відповідь сьогодні на запитання, будь ласка, напишіть, я дам вже безпосередньо вам. Дякую за увагу.
Пане Миколо, запитання є, запитання буду озвучувати. Ну і, власне, запитань буде багато в нашому чаті. Дійсно, з вами, я думаю, можна буде зв'язатися за допомогою електронної адреси, і ви зможете приділити трохи часу, щоб продовжити відповідати на запитання. Таке запитують, чи можна рекомендувати АКК в небулах для профілактики ковід-інфекції?
У нас зараз не прописано це в міністерських рекомендаціях. Ми можемо рекомендувати, оскільки ми маємо в інструкції з лікарського засобу можливість впливати на респіраторні вірусні інфекції як профілактично, так і лікувально. Таким чином, у нас є нормативні документи, які не заперечують цього. Хоча, з іншого боку, в нас немає міжнародних настанов і клінічних настанов Міністерства охорони здоров'я, щоб обов'язково це рекомендувати. Таким чином, ми можемо це рекомендувати, але не наполягати.
Угу. Як використовувати АКК? Закапувати в ніс і скільки разів?
Це прописано чітко в інструкції, з вашого дозволу не буду зупинятись на цьому, там в залежності від віку. Я звертаю увагу, що оскільки лікарський засіб рекомендується дітям з самого раннього віку, це говорить про те, що клінічні дослідження, які були проведені, показали його високу безпеку. І, відповідно, за роки використання вже напрацьовані ті дози, які найбільш оптимальні в кожному віці. Тому просто зверніться до інструкції, там видно, як в залежності від віку використовувати.
Наступне запитання, я думаю, так, знаєте, таке риторичне. Якщо захворів, АКК допоможе?
Є дані клінічних досліджень, які показують, да, допомагає.
Я вам щиро дякую. Я більш ніж впевнений, що на вашу електронну адресу ще надійдуть запитання. До нових зустрічей. Завжди приємно поспілкуватися. І дякую за фахові відповіді.
Дякую.